Ліфт цей так шумить. Привітос, друзі. Я вділа накидушку. Joana. Красива, молода ще, 35 років. Привіт, друзяшки. Я в своїй сукні класичній і вдягла кімоношку. От, така от я сьогодні з браслетами моїми старенькими. І босоніжки. Дивіться, які в мене красиві босоніжки. Такі класні, класні. Сріблясті. І зараз буде трошки вітер шуміти. Я до сих пір в цій квартирі. О, в той місяць багато ми працювали, економили. Бачите, навіть живучи в Кабо-Верде, своєю роботою прославляю Україну. Печемо ми горішки, коржики, тортики. Навіть в кафе «Роялі» продавались. Хто ж це замкнув двері? Ой, замкнули двері. Це не годиться. Це вже не годиться. Хотіла вам вид з вікна показати. Замкнуто. За що я плачу? Такі величезні гроші плачу, щоб тут жити. Подивимось звідси. Чуєте, як виє вітер? Звідси теж красивий вид. Подивіться, яка краса. Це тіні від хмаринок. Я плачу зараз 350 доларів за цю квартиру. Плюс кварплата мені виходить десь 450. Для мене це дорого. Взагалі, порівняно з Європою, це смішні ціни. Але для мене це дуже велика сума. Тому звідси не видно. Не хочу випасти. Не хочу. Тому шукаю вже другий місяць щось інше. Ось такі от ціни, отака от квартира, яка мене повністю влаштовує. От виходить 450 доларів з кварплатою. Хтось питав за ціни.
Є ще більша, то виходить там 550 разом з кварплатою. В скромнішому районі така десь буде виходити 250-300. Але я хочу взагалі щось скромненьке знайти, щоб економити, щоб свій будиночок побудувати. Просто проблема в тому, що ці квартири на розхват, як то кажуть. Я зараз їду у маркет. Мені треба поповнити рахунок. Треба. Я там опублікувала відео зі своїм другом. Всі почали писати: «О, Joana, в тебе такий хлопець». Це мій друг. Я зустрічаюсь з іншим хлопцем. Що це стукає таке? Тут ремонт іде. От. Зараз, мабуть, найбільший дефіцит у нас — це ліки. Мазь я мамі купила, мала купити, а її нема. Це, мабуть, в мене ямочки. <laughs> Як мені посміхатись? Де мої ямочки? <laughs> Мазь я мамі мала купити, її нема вже 4 дні. Уявляєте? Тут ці постійні дефіцити. Я чекаю, може, сьогодні є нарешті, хочу взяти мамі мазь. Така туніка. Тут було, мабуть, 2 тижні так прохолодно, що я прямо ходила футболка і ще й худі. А два рази я навіть майку під низ ще тепло піддівала. Тобто майка, кофтина навіть, і аж тоді худі. В цьому році холодна зима була. Тут вітри холодні. Дуже холодні вітри. Нема цього дядька, що сидить. Хотіла спитати, на що вони закрили двері на горі. Він тепер тут сидить. Бачите, мені так ця картина подобається в нас у під'їзді. Красиво, доглянуто. Ліфти, квіти. Квіти ростуть. Крузейро стоїть. Крузейний лайнер. І вітер, як завжди. Забула окуляри. Хочу поїхати, може, португальські йогурти є.
Джулії привіт. Дмитрику привіт. Оксані привіт. Марійці привіт. Нестору привіт. Всім своїм, кого забула, може. Всім своїм давнім підписникам, друзям. Машина. Якісь європейці. Якісь європейці поїхали. Може, це пішки пройдемо, друзі? Скажіть мені. Пройдемо пішки чи ні? А давайте, ну, пройдемо з вами пішки. Може, хоча до пляжу, чи куди. Прогуляємося. Хочеться мені пішки. Я взяла ключі чи ні? Мабуть, взяла. Пройдемося. Таку одну каблучку бачила. Красиву, красиву, біжутерну. Хочу купити собі. Наші рослинки вже на цій ротунді відросли. Я рідко знімаю серйозні ролики, якісь такі влоги. Хоча мала б частіше. Наша маршруточка. Так мені ці автобусики подобаються. Маршруточки. Вони такі зручненькі. Вони мені приносять удачу. Бачите? Я вирішила пройтися пішки. Поговорити про життя, про все. Про життя, як то кажуть. Вже березень. Скоро будуть манго. Через 2 місяці вже манго будуть. Я пройду пішки, зекономлю 43 ескудо. Вітер ще холодний, але теплий. Було зимою. Зима така холодна була в цьому році. 17 градусів тепла було. З холодним вітром відчувалось на 14, мабуть.
Хоч холодом насолодились. Трошки, може, трясеться екран, тому що я по бруківці йду. Їздила ж я тоді на Санту-Антау, там не підійшло мені. До сих пір живу тут. Побачимо, як в квітні буде. Я перейду по асфальту. Буду йти, тому що по цьому не можна. Тут нове кафе відкрилось, бачите? Crazy. Новий якийсь такий заклад. Треба зайти туди. Подивитися, що там. Подивитися, що там таке. Таке забавне. Вимощено пальмовими листями, дах вимощений. І той будиночок з рибками мені подобається. Я поверталася. Я поверталася два рази в Україну за цей час, що живу в Кабо-Верде. Два рази поверталася. І останній раз так боялася, що мене накриє оця війна. Я просто відчувала, що вона буде. Що її можна було не допустити. Бачите, крузейро стоїть. Круїзний лайнер. Крузейро, людей так чимало на пляжі. Вітер холодний. Вода вже тепла, а вітер холодний ще. Наш Кабо-Верде, наш любов, наш добро, наша рідна країна. Мій дім. Це небагата країна. Я б навіть сказала, бідна, але дуже демократична. Який вітер. Каравела. Банкомат. Скиньте, скиньте мені кілька доларів, щоб я зняла тут в банкоматі. Щоб я пішла в Каравелу, щоб ми з мамою. Пригостіть нас. Пригостіть. Але чувак знайомий мій сидить.
Вітер. Ти кусючий. Це не Блекі наш. Не Блекі наче. Будують готель. Вже мали в березні закрити, тепер перенесли на липень. Я вибачаюсь, може, трошки трясеться зображення. У мене нема такого досвіду знімати на вулиці. Я зайду ще в одну аптеку. Туди, португальську, може, там є мазь мамі. Вольтарен емульгель треба. Зараз цього крузейру скільки туристів. Як продукти всі є, то мазі нема. То мазі нема. Там ми знімали відео. Я говорила на українській мові, а чувак на португальській. Так смішно вийшло. Там і короткі відео в Тіктоці, чи куди я публікувала їх, знімали. Наш Кабо-Верде, наш добро, наш любов. Як добре в Кабо-Верде. Я не хочу в Європі жити. Мені подобається в Кабо-Верде. Нема солодшої, нема солодшої країни за Кабо-Верде. Нема на світі. Я люблю Кабо-Верде. Я хочу жити в Кабо-Верде. Це мій дім. Я дуже щаслива і задоволена життям у Мінделу. Кабо-Верде. Наш любов. Це є добро, друзі. Зараз ця клумба розцвіла. Он там стоять декорації. Декорації з карнавалу. Бачите. Três coisas sabe na vida: saúde, amor e dinheiro. Мені дуже сподобався карнавал в цьому році. Ми були на карнавалі. Я не купила білети, тому що все розкупили вже. Все вже було розібране. І я засмутилась так. Ми з мамою пішли під чорний хід, скажімо так, з іншої сторони вулиці. І там boa tarde. І там зустріли. Boa tarde. Tá dretu. Ага. Tá com pressa.
І ми пройшли і побачили тих, хто танцює, зблизька. Все прямо зблизька. Я відчула себе частиною цього карнавалу, знімаючи все. І було дуже класно, дуже. Навіть без білета. Це Матіота комплекс. П'ять будинків, шостий добудовують. Тут в Кабо-Верде нема багатства, але є радість, щастя. Концерти, фестивалі, багато музики, багато свят різних, фестивалів. Тому ми так і живемо. Тут є своя радість, природа. Така от доступність і легкість. Дуже я люблю Кабо-Верде, друзі. Дуже. Всі мене знають в Кабо-Верде. Всі до мене дуже гарно відносяться, дуже гарно. Я дуже вдячна людям звідси, що Кабо-Верде став моїм домом, став моїм щастям. Вже березень. Зараз ми шукаємо щось краще, бо я купила шматочок землі тут. За гроші, що я виручила з будинку, вдалося купити лише маленький шматочок землі. Пікнічок. Це наш дім. Може, колись побудую щось. Якщо ні, то буде хоч де спати. Якогось салаша зробити. Мама з хлопчиком. Тут більшість жінок виховує дітей самі. Якось так мало хто одружується. Кабовердійки зрозуміли, що чоловікам довіряти не можна. І мало хто одружується. Це так чоловіки кажуть, що типу пастка, пастка, шлюб — це пастка. А насправді це пастка тільки для жінки. Чоловікам не можна довіряти.
Чоловіки вони. Хороші чоловіки — це рідкість. В принципі, і жінки хороші — це рідкість. Але чоловіки ще більша рідкість. Яка країна? Яка ж країна гарна, друзі? Це любов. Це добро. О. Тому більшість жінок не одружені. Мають одну-дві дитини, живуть самі. Інколи з батьками своїми. В Кабо-Верде, так як в Італії, типу, багато хто, навіть вже маючи своїх дітей, живе або з батьками, або біля батьків. Не прагне втекти з дому. Якось так заведено. Бачите, яка в нас чудова прогулянка з вами вийшла. Заслуговує уподобайку або донатика. Хто має таку можливість, таку змогу. Я колись туди піду наверх. Колись зніму вам. Мабуть, я буду закруглятись, може, знову включу камеру. Відкрию камеру, щоб... Бо дуже довге відео буде. Давайте до другої частини.